Господи Боже Всемогутній, благаю Тебе заради найдорожчої крові Твого Сина Ісуса Христа, яку Він пролив сьогодні на хресному дереві, особливо з просвятих рук і ніг своїх, визволи душі щастилища, передусім ту, за яку я найбільше зобов'язана молитись, щоб із моєї вини не спізнилась вона увійти до твоєї слави, де б тебе славила і благословляла навіки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, якими прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плідло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі слух твоїх там, де немає ні болю, ні смутку, ні зітхання, а тільки життя вічне.